А чи знаєте ви, що на гроші мецената з Одещини видавали свої книжки Михайло Грушевський та Володимир Винниченко? Що саме цей меценат фінансував видання першої в Україні щоденної газети та словника української мови? Що він був агрономом, який одним з перших навчив українських селян науковим методом обробітку землі? Його звали Євген Чикаленко. Чули про такого? Євген Харлампійович Чикаленко народився 160 років тому на території сучасної Одещини. Палкий патріот, меценат, а ще менеджер українського руху початку ХХ століття. Саме так його називають сучасні історики. Місцями дитинства Євгена Чикаленка ми й відправимось у подорож, а допоможуть нам його спогади. Ось головний корпус Одеського національного університету імені Мечникова. А навскоси будівля колишнього пансіону англійця Ранделя, де в далекому 1870 році маленький Євген Чикаленко розпочав своє навчання.
Учителями у мене в пансіоні були композитор Петро Нищинський, автор пісні «Закувала та сива зозуленька» та перекладач на українську мову Антигони та Одіссеї, а також Леонид Смоленський, відомий на всю Одесу педагог. Це був один з найвидатніших українців, яких мені доводилося зустрічати в своєму житті.
Ось тут, на Молдаванці, дуже знакове для української Одеси кінця 19 століття місце. Сюди дорослий Євген Чикаленко приходив в гості до свого колишнього вчителя Леоніда Смоленського. Тут збиралась одна з таємних українських організацій тих часів, коли українська мова була заборонена та за українофільство відправляли до Сибіру. Це була Одеська громада, одна з двох найстарших таких організацій в Україні. Але тут українство Євгена Чикаленка вже обшліфовувалося, а зародилось воно в маленькому селі Перешори, куди ми зараз і вирушимо.
Дід мій, Іван Годорожій Чикаленко, родився в кінці XVIII століття на бувших землях запорозьких, в зимовнику на річці Саксагані. Він оженився в Перешорах з дочкою землевласника Пантелеймона Бана, Тодосією, і взяв за неї 150 десятин землі. Він багато років був незмінним церковним старостою, тобто титарем.
Ось воно, родове гніздо сім'ї Чикаленків, село Перешори. Храм, який збудував його дід. А навколо 5 ділянок землі, на яких дід, батько, дядько і сам Євген господарювали.
По смерті діда батько не розпродав його господарство, а ще поширив його, взявши 1200 десятин. Про батькове господарювання розповідали мені старі сусіди з великою похвалою. Господарство тоді у нього провадилось велике. Орало 20 волових плугів, по 4 пари волів кожному, до 1000 овець, півсотні свиней, доїлося 30 корів, провадився завід коней та великої рогатої худоби.
Сюди, в Перешори, можна було добратися 150 років тому залізницею. Ось вона праворуч від мене. А ліворуч збережений вокзал, куди прибували численні гості Євгена Чикаленка, такі як брати Тобілевичі, Володимир Винниченко, відомий політичний діяч, а також державний діяч та філолог Сергій Єфремов.
Восени 1916 року Винниченко, бувши нелегальним, гостював у мене і порадив позакладати фугаси вздовж межі мого поля, яку мій сусіда не визнавав та розорював. Ця порада так сподобалася присутнім перешорянам, що вони часто її згадували, і коли Винниченко став головою секретаріату Центральної Ради, то казали, що слава Богу, за таким бистроумним і рішучим головою Україна не пропаде.
В Свято-Миколаївській церкві настоятелем був отець Василь, який товаришував з Євгеном. Тоді молодий та гарячий Євген загорівся ідеєю відродження козаччини, але священник скерував його у вивчення українського фольклору.
Отець Василь, настоятель Перешорянської церкви, вислухав мої мрії про відродження козаччини, заважив, що тепер це неможливо, а що дійсно не треба цуратись своєї мови, треба розвивати, збагачувати літературу і порадив записувати пісні, казки.
Селянський побут захоплював молодого Євгена. Він з теплотою згадував ті часи, які він проводив з звичайними селянами, які співали йому пісень, розповідали байки та легенди.
Зимою, коли був сніг, то спускалися на санках, сковзалися по льоду. Найцікавіше було ввечері, коли сходилися в нашу столову всі дівчата і при світлі йолової свічки, співаючи, пряли з кужелів вовну, яку потім фарбували всякими спеціями та зіллям.
В ті часи землю обробляли незмінно традиційними методами. Чотири воли тягнули величезний плуг і таким чином дуже глибоко розорювали землю. Коли була посуха, то така земля тріскалась глибоко всередину, і селяни ходили з молебнями і просили у Бога дощів. В той самий час Євген Чикаленко одним з перших почав використовувати наукові підходи до обробітку землі.
Спосіб боротьби з засухами, чорний пар, дуже поширений тепер в засушливих місцевостях Америки. Один селянин під час молебня пошепки заважив мені: то ви в Бога не просите вогкості, як ми, а видираєте. Таким чином вийшла в мене імпровізована лекція на ріллі посеред степу. А потім я 5 років добивався, аби видати свої розмови про сільське господарство, бо мова українська була в забороні.
Ця його книжка «Розмови про сільське господарство» виявилася другою за популярністю україномовною книжкою після Кобзаря Тараса Шевченка. Вона вийшла кількасоттисячним накладом. І саме в цей час у родині Чикаленків сталася трагедія. Померла його донька.
Весною 1895 року поховав я в Перешорах свою восьмирічну доньку і рішив поставити їй пам'ятник, не на могилі, а вшанувати її пам'ять чимось корисним для громадянства.
Саме тут, під час поховання своєї доньки, він вирішив допомогти українським студентам. Так було засновано премію для автора підручника з історії України та вирішено побудувати академічний дом у Львові для студентів.
Вже згодом, на початку ХХ століття, Євген Чикаленко профінансує видання чотиритомного словника української мови за редакцією Бориса Грінченка, україномовну газету «Рада», допомагатиме видавати книжки Івана Франка, Михайла Коцюбинського, Володимира Винниченка. В листі до Михайла Грушевського він висловився, що легко любити Україну до глибини душі, а ви спробуйте любити її до глибини своєї кишені.
Нових гонінь на українство у 1908 році Євген Чикаленко ініціював створення Товариства українських поступовців, яке вже згодом скликало Центральну Раду.
Як беззаперечний авторитет серед українських діячів, у березні 1917 року Чикаленко отримав пропозицію очолити Центральну Раду, але відмовився через свою скромність. У 1918 році, отримавши пропозицію стати гетьманом, він знову відмовився, бо розумів, що таку посаду має обійняти людина військова. В вирі визвольних змагань Євген Чикаленко втратив свою землю, яка давала йому сили. Потрапивши в еміграцію, він замешкав у Чехословаччині, де продовжував свою діяльність. Смерть сина Петра у більшовицькій в'язниці та арешт ще одного сина Івана більшовиками підкосили здоров'я Євгена Харлампійовича, і у 1929 році він помер. Заповів розвіяти його прах над рідними Перешорами.
Ось тут він заповідав поховати його прах. Але цього не сталося. У Євгена Чикаленка немає могили. Головним монументом йому є пам'ять про головного мецената України.